Сьогодні я хочу, щоб ми пороздумували на що такого питання. Що ми бачимо? Чи є у нас бачення на питання майбутнього України? Зараз там іде ця жорстока війна. Володимир, що я хотів би запитати тебе? Яку точку зору ти маєш? Справа в тому, що я зустрічаю людей, і люди по-різному трактують, по-різному бачать. І до мого здивування багато людей, вони навіть підкріпляють свої версії, я так виражуся, да, пророцтвами, знаходять якісь відкриття десь і так далі.
Пророцтвом.
І я зустрічав людей, які вважають або розуміють, що перший варіант закінчиться швидко договором. Закінчиться, прийдуть до консенсусу, війна перестане. Мені хочеться вірити в це. Встрічав, зустрічав я других людей, які кажуть, другий варіант, Україна відвоює свою територію, включає Донбас, включаючи Крим, і Бог благословить Україну. Зустрічав тих, які говорять, Донбас залишиться під Росією, Крим теж, там десь нарисується якась лінія.
Лінія.
Ще наступні говорять, по Дніпро. Юг, вихід до Чорного моря. А деякі говорять, по Западну Україну. А хтось мені навіть сказав, аж у Польщу зайдуть. Я розумію, що це може не зовсім духовне питання, але нам завжди хочеться якось підтягнутися і побачити туди. Я скажу, від нас, в даному случаї, скажімо, пасторів, да, служителів, люди хочуть бачити видіння. Але в цьому світі нам дуже важко розібратися. І я хотів би запитати тебе, яку точку зору ти? Я беру інтерв'ю то в одного, то в другого. Яку точку зору маєш ти в даному питанні? Люди шукають, люди хочуть якось оприділитися, якось бачить. Що твоя душа тобі говорить? Я не говорю, що у тебе є якісь там откровення, відкриття, да, якісь такі, що ти зараз будеш ставити печать, але як ти бачиш це питання?
Печаті, тільки відкрив, буде Господь, там його є печаті, він їх там зриває, печатку одну, <laughs> другу, третю.
Тільки Бог один поставить. Або ж потім ставить її.
Да, і вже Господь, да. Тільки не інтересна і деталь, що Откровення – це е, інтересна книга, да? І що інтересно, вона нам буде зрозуміла по процесу. Чим ближче події, тим ясна буде картина.
Ще з, із, із юності, я думаю, як і ти, я читав багато, і дуже інтересно це було богословів, які старались об'ясняти книгу про відкриття і пророків, об'ясняти, які, де в'яжеться відкриття із пророками Даніїла, Єзекілія, і Єремії, так, Ісаї і так далі.
Трактували, так. Да.
О, то а, я вірю, ну і так явно, що ми більш явно будемо розуміти останні події, воно нам буде ясно, як Божий день. Коли воно буде приходити, Бог своїм буде це відкривати, і воно буде ставати ясно. І гіпотез поки дуже багато. Як мінімум, навіть відносно, дивись, коли забереться церква, три конкретних варіанти погляду. Я не буду це слово гіпотези, <laughs> бо то мені воно не дуже хай, наприклад, нравиться. А от три є погляда богословів відносно того, коли Бог забере церкву. До великої скорбі, всередині великої скорбі і коли після великої скорбі. Три серйозних погляди. Но Господь знає, коли він її забере. <laughs> Церкву. Точно знає. І церква, вона буде спасена. І Господь підійме свою і підійме тих, хто буде готових. Для, для мене, по суті, не так важливо, чи це буде перед, чи всередині, чи після. Головне, щоб я був взятий. Да, можливо, прийдеться більше страдань прийти, то це трохи має значення. Но з Господом. Отак і тут, відносно майбутнього України. Уяви собі, що це буде не три гіпотези, а їх чотири і десять, мабуть. Але я зараз хочу поділитися тим, що, що персонально бачу і те, що я пережив. Важливо мати... Е, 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 Бог говорить, сто, ясно, що говорить. От навіть попередження, попередження за війну були, і були прочі попередження. Е, і я чув це слово, коли ще десь вісім років назад, коли був в Евереті там пастором, і приїжджали браття з, з України, з Тернопільщини. І коли ми мали бесіду за події в Україні, вони мені сказали, що нам було відкриття передане з Румунії, що каже, було показано, що із Сходу, як з Росії прийшла чорна хмара на схід України, іменно на схід, не на всю Україну.
Це в якому році було?
Це мені браття говорили десь вісім років назад.
Тобто десь чотирнадцятий рік, да?
Да, да, це чотирнадцятий рік. Да, в цьому, да, бо то якраз уже Майдан був. чотирнадцятий рік. Коли вони отримали відкриття, може ще раніше. Бо вже ж їм румуни передали. Ну, це вони мені в чотирнадцятому році казали. Може, вони його отримали ще раніше. Я їх не питав. Чи рік, чи два нас до того. Але браття їм передали таке відкриття.
Що така прийде чорна хмара на сх-, з Росії, з Сходу на схід України і стане там. І пролється велика кров.
Так і було сказано.
Так і було сказано, велика кров пролється. І каже, вона там стоїть, і потім вона звідти уйде назад. І після цього, каже, в Україну прийде дуже велике масштабне пробудження. Дивись, Бог відкриває одною стороною, одною стороною. Я їм тоді сказав, браття, хватить нам крові отой на, на, уже в Києві. І за яку ви кров говорите? Ви що? Яку буду молитися Богу, щоб вже, а потім ще Донбас почався. Якої ще крові? Але ми бачимо, представ собі, я до останнього не вірив. Но кров ця прийшла. Але відкриття було. І, і ось підтвердження, що хмара прийшла, і дивись, точно вона на сході.
Ще й велика кров.
Вона далі не пішла, її не пустили. Бог її далі не пустив. Бог дав сьогодні силу Україні вистоять і далі не пустить. Хоч плани були не, не до Дніпра, а до Львова. Не пішли. Схід стоїть, і він, було показано, що хмара пішла назад, ушла з України, і прийшло велике пробудження. Це те, що було відкрито. Слідуюче відкриття. Реальне, серйозне, яке я чув на Ютубі, коли в дванадцятому році воно мені попало.
Ти бачив в дванадцятому році.
Да, це дванадцятий рік, я його тоді читав, дивився на Ютубі. Бо чого? Бо я пережив відкриття відносно України у дві тисячі четвертому році персонально. Серйозне сновидіння мені Бог дав реальне, яке я потім зрозумів, і через Біблію мені Бог дав слово. Я його пережив дуже глибоко, несподівано, ні до того, ні після того такого experience а не мав. Це було несподівано. Бог дав це відкриття, я його пережив. Я після того, коли я це пережив дуже глибоко, я приведу декілька фактів підтвердження, як воно виконалося. І те, що ще має виконатися. І коли я став слухати пророцтво за Україну, це мене стало глибше інтересувати, бо я персонально пережив відкриття. І це мене заставило, так як я був пастором, я провів сотні бесід з братями з України, як ти кажеш, от пастор був, приїжджав, я провів сотні бесід. З України браття приїжджають, я з ними бесідую, я з ними бесідую. Що ви знаєте, що ви чуєте, що ви бачите? І я коли зрозумів, якщо нема персонального відкриття, дуже тяжко побачити майбутнє в цих подіях. Помимо того, що зі сторони є ще й персональне, воно дуже допомагає порой, ну, якби зорієнтуватися. І коли я натрапив оце відео, і тут дивлюсь пророцтво, я кликнув, хоп, показує, що йде конференція в Індонезії, в Балі, велика християнська конференція, ювілейна конференція, з'їзд п'ятдесятників, шістдесят років руху, п'ятдесятницького руху міжнародного, якась дата в їх там, не знаю, звідки вони її починали, чого шістдесят років, я добре запам'ятав, шістдесят років святкували, курортне місто в Індонезії, в Балі. Конференція, мабуть, більше двох тисяч там делегатів зі всього світу. Там були делегати з України.
І сестра, якій було відкриття, і вона це передавала до, до делегатів, вона свідкувала тоді, що каже, коли я молилась ще до перед цим, мені Бог дав сильніше відкриття. Дух Святий, каже, стільки зійшов і наповнив мене, і було мені слово, що йде останнє пробудження. Буде, прийде на світ останнє пробудження. І воно, каже, почнеться в регіон Одес, Чорного моря, Одеса, Україна.
Прямо так було сказано?
Так точно було сказано. Інтересно було. І там браття були, і вона до їх звертається, каже, браття, ви оттуда. Ото ви там маєте бути, вас Господь поставив, служить Богу. І каже, на свідоцтво. А тепер друге відкриття. Но оце відкриття за війну, дивись, мало місце. І це відкриття за те, що я зараз скажу, теж мало місце. Но воно одне одне не скасовує. Оце проблема, що ми порой скасовуємо одне або друге. Важно почути, щоб оцей, оцю картинку, оцей пазл знайшлось місце все для нашої віри. Що не тільки війна, голод, холод буде на світі, і в Україні, чи в Америці, чи де. Да, так буде, люди не покаються, антихрист прийде, все буде. Но що Бог нам говорить за останній дощ і за це пробудження. Оця картинка, її треба побачити. І ось дивись, що мені Бог показав. Я в всіх цих віщах, що я побачив. Коли я чую це пророчество, я відчуваю його серцем. Воно правильне. Чого? Вона говорить, браття, ви там. І вона сказала, Бог благословить Україну. І Україна стане bread basket of Europe, тобто хлібницею Європи. Це дванадцятий рік. Україна тільки набирала обороти. Вона сказала, що Бог, вона особливо так сказала, вона така, видно, ну, освічена людина, каже, God will bless цей агропромисловий комплекс України. Отак і говорить, це вам, каже, буде свідоцтво, щоб ви бач, знали, що прийде пробудження в Україну. І дивись, з дванадцятого року. Сьогодні в церкві згадував цифри, які жнива були прошлий рік.
Максим, да.
Да. А я з дитинства любив дуже географію і економіку. Я з дитинства знав, скільки Радянський Союз збирав всякого зерна, де були заводи крупні, всі міста. Великі я знав, знав, буквально мені на контурну карту все накладав. І я знав, скільки збирав Радянський Союз саме великий урожай, коли Україна при Радянському Союзі саме великий урожай забрала, колхози такі величественні. Знаєш, скільки був валовий збор? сорок мільйонів тонн хліба. Це самий великий урожай, який був. Валовий збор хліба сорок мільйонів тонн. Сьогодні Україна з дванадцятого року почала рости. Вона у прошлому році, незважаючи на що нема Крима, нема частини Донбаса, Україна зібрала рекордних дев'яносто мільйонів, більше дев'яносто два мільйона хліба, всякого хліба.
Це більше, ніж в два рази?
Да.
Представ собі. І це доказ. Україна вийшла на продаж хліба друга в світі після Америки. Да, вона не виробляє стільки багато, як навіть Росія чи другі, менше, але вона не потребує стільки хліба, і вона має шанс на ринок виставити стільки хліба, що не може виставити ні Канада, ні Аргентина, ні Росія, ні Китай, ні Індія. Ну, вони ж там багато їх, і вони багато, але їм дуже багато треба, вони не можуть продати. Україна може продати. Після Америки Україна друга в світі по продажі хліба, не включає Європейський Союз. А якщо взяти окремо Германію, Францію, вони не можуть цього зробити. Україна друга в світі по експорту зерна. Вона, Україна,
Тобто було таке відкриття, що Україна ще буде цей, ну, хлібна корзина, да?
оце ж воно, да. Да, о, да, вона стала вже сьогодні.
Виробляти.
Сьогодні, як перекрили порти, виявляється, це ж статистика, що Україна ось цими роками, знаєш, скільки кормила людей? Експортувала продукції, харчі, все-все. чотириста п'ятдесят мільйонів. Через те, коли зараз заблокували порти, реальна угроза голода в Африці. Тому що Україна багато продавала зерно в Африку і в, і в, і в мусульманський цей регіон, країн Середньої Азії. Оце його ближнього, Ближнього Сходу, верніше.
Ну, кораблями везли туди.
Да, да, кораблями. Як вияснилось, Україна кормить чотириста п'ятдесят мільйонів людей. Потенціал України, знаєш який? Оце признають всі світові експерти. Оця земля українська, потенціально можна кормити один мільярд. Якщо на високий рівень це підняти. Мільярд населення оцій землею можна виростити урожай і прокормити.
Вау.
Так от, дивись, там було сказано про пробудження. Оце майбутнє України. Є й таке.
Володимир, дай я озвучу зараз, щоб ти зрозумів. Діло в тому, що нас усіх, як скажу так, жахає, да? Страшить варіант, що ця війна, яка зараз на Україні, може перерости у Третю світову війну. Якщо, в принципі, ми подивимося, то зараз уже світ і без того воює. Тільки гібридно, да? А, участвують уже майже всі країни, дають зброю, дають гроші і так далі. І є, ми маємо деякі, ну, як би сказати, відчуваємо, що весь світ може втягнутися вже не в холодну таку, як би сказати, гібридну, а в реальну війну.
Ну да, реально, да.
А, дав би Бог, скажу як є, мені подобається те, що ти говориш. Дав би Бог, щоб так і було.
Ну, ми молимось про це.
Щоб ця хмара ушла.
Ця хмара пішла, ну я ж не придумав, я почув те, що браття передавали.
Я завжди молився, Боже, дай, щоб...
Да. Це пророцтво, одне із пророцтв, він так говорить. От три варіанти ми говорили за, як чи Бог забере, як церкву забере. Один, оте, що ми чули. Далі. Я свідком був.
І, і дай Бог, щоб так було.
Свідком я був в Харкові. Мені було двадцять сім років. Я тільки приїхав з Ровенщини в Дніпро. Сильні служення йшли в Харкові. Тоді з'їзни робилися. І ми з Дніпра молодіжу приїжджали туди на всі великі свята.
І тоді, ну, там було сильне служіння. Я був на такому служінні. Це було на день, я думаю, що це було три, на, навірно, чи на, от не можу точно сказати, чи це на Пасху, чи це на Трійцю. Оце одне із них двох було. Тоді ще Пітер у Києві, пам'ятаєш, був чорненький, проповідував Пітер. Перший такий проповідник із е, студентів.
Патрик, це його Патрик звали.
Пат, Патрик, Патрик, Патрика.
Я, я знаю його. У нас вдома він був.
Во, я ж Патрика знав. Ну як знав, не так персонально, а от доброго такого, заочно ми зустрічалися. І тоді Патрик був на тому служенні. А, браття харківські, які до нас в роки колись приїжджали. Попов був, він в Тарту тоді жив, кажеться, як його звати, настільки він тоді теж помазаний був. А, і багато других братів. Тоді настільки Дух Святий зійшов на церкву, що в моїй історії, в моїй практиці ні, ні до того, ні після того поки не було. Дух Святий настільки зійшов, і настільки е, зійшла молитва, і персонально от я був наповнений Духом Святим настільки сильно, що от ми стояли, бо то було людей набито, дом молитви. І настільки Дух Сильний Божий зійшов, що ці руки не опускалися, ось скільки йшла молитва? Це десь хвилин сорок було, п'ятдесят. Не опускались. Радість неймовірна, свобода надзвичайна, молитва, пісня на язиках. І я тоді подумав, Боже, казали, кажуть, на небі буде скучно. Яка скука, ви що? Така радість, така свобода, таке благоухання, ну просто неймовірно. Я переживав не раз ще так, але воно не той, от не повторилось настільки. І там пророчество йде перше. І це мої уші реально чули, я свідок. Встає пророк і слово йде до церкви, що я, і наближається час, а це при Горбачові тільки от тепер. Ще ж не було тої свободи, але вже почалась. Ми вже чуть-чуть отримали свободу. І йде пророчество, що я дам свободу народу моєму. Як зараз пам'ятаю.
Це вісімдесят дев'ятий рік був десь.
Я відкрою все. вісімдесят, це було вісімдесят сьомий.
Сьомий ще.
Це було вже при началося тепер. Це був вісімдесят сьомий, я об'ясню зараз чого. Це вісімдесят сьомий рік, коли ми приїхали в Харків тоді. Весною. Все почалось чувство і каже, я дам свободу, я відкрою все, і стадіони, і, і палаци, все буде відкрито. І дам свободу для мого народу і для проповіді Євангелія. І все, і, і закончилось пророчество. Не помню, чи в цьому зібранні, чи це було на другий день. Іде знов пророчество. І вже другий пророк встає. От через що є правильне пророцтво, а є ложне пророцтво. І вони сьогодні теж є. І відносно майбутнього України так само. Іде друге пророчество. І встає пророк і говорить: я даю свободу, і свобода буде. І от вісімдесят восьмий год буде підготовка, дев'яностий год буде пробуждення, і потім я все закрою.
Як зараз пам'ятаю ці слова. І я тоді в ізумленні стою, сам собі думаю, оце пророцтво, яке було перше, так тяжко, ну, тя, так радосно, віри не хватало прийняти. Одних, ну, була віра, ну чуть-чуть. Господи, невже будуть стадіони? Таке, як в Америці.
Невже згубна лісточила ліда?
Да. Як, невже це станеться? І, але я відчував, що це правда. І оцей другий пророк потім став. І я, я засумнівався у пророцтві. І я став роздумувати, думаю, Боже, а як так? Ти відкриєш, чуть свобода, і ти все зламаєш? А що ж ми вспіємо за три роки зробити? Ну що церква вспіє зробити? І я зрозумів, щось воно не то. Воно, мабуть, неправильне. Сьогодні який рік? Де свобода? В Україні сьогодні свобода ще більше, ніж коли ми думали. І зараз оця війна породить ще більшу свободу. Ну, як кажуть пророчество, що буде після війни голод. <laughs> Після війни буде просперіті. В Україну вкладуть сотні мільярдів доларів. Подимуть економіку так, як ніколи в світі. І це дозволить християнам в церкві мати базу. Не треба буде місіонеру летіти в Америку, по церквах ходить шапку пускати. База фінансова буде в Україні. І оттуда місіонери будуть йти по всьому світу. Тому що економіка центра буде там. Бог вкладе туди все, що хоче. Приклад я приведу Південну Корею. Раді церкви Бог благословив Південну Корею. Вона стала економічним тигром Азії. Маленька країна, але це тигр. Економіка сильна. Я був теж в Кореї. І був там в церкві, і там. Так. І коли я на власні очі бачив їхні устрій, вони стали, їх рівень вище, ніж в Америці в деяких питаннях. Культури, устройства, механізації, цього всього. Настільки високо піднялися. І дивись, ну це Бог благословив Корею раді церкви. Америку Бог, Америку колись Бог благословив раді кого?
Тільки.
Раді церкви.
Теж раді церкви.
Англія почалась імперія та економічна, раді кого? Пробудження. Прийшло в Англію і пішло економічний підйом.
Бог, Бог,
І вони стали місіонерами всього міра.
Бог став роздувати просто.
Exactly. Що вийде в даній ситуації? Дивись, Богу треба місіонери сьогодні. Де їх взяти? Європейці не хочуть йти, американці згасли, британці все давним-давно погасли, німці вже теж, нема Бонки більше, Бонку не родила Германія, все. Сьогодні Україна родила місіонерів. Папуа Нова Гвінея в нас в церкві були місіонери з України. В Африку я з'їздив, браття з-під Києва строїли там все, будували.
Та в нас тільки наші браття з Африки вернулись.
Я був, я був в Індії з України, вони в Непалі були на Норс Індії, в Непал собиралися, ходили, з України приїхали місіонери. Я одного американця зустрічав, він мені наказав, каже, що ви за народ? Де, каже, не візьму, каже, ви є. Бог розвіяв і послав. Що це означає? Просто є серця, які відкриваються на голос Божий. Оце саме головне. Раді оцій церкві, раді пробудження, раді місіонерів.
Прийде оце, що? Економ... Бог економіку міра туди наверне. Раді чого? Щоб як надовго я вже це не балакаю. Я не знаю. Рік, два, п'ять, десять, чи буде дано, як... Я це не знаю.
Бог сильний.
А я об'є... Значить, дивись, коли я пережив відкриття за Україну, ну от повір, дві тисячі четвертий рік я вернувся з України додому перед тими виборами, які були о, Ющенка і Януковича. І що ти думаєш? Я ж, я ж, я ж приїхав туди, в Україну, і мене стривожила ситуація. Я, мені не понравилось, як ідуть вибори. Бо такого не було, як ми ще були в Україні, вибирали і, і Кравчука, і Кучму. Не було такого вже, во. А там вже почалось таке воно. Але якось нічого, я приїхав додому і ніякого, ну, я просто молився якийсь. Ну, мені Бог дає чотири сновидіння потім. Реальних, серйозних чотири сновидіння за Україну. Перше сновидіння, я бачу бюст. Людський бюст. Живий, такий, як бюст, людина жива, по пояс. І на голові її рог вирос, здоровенний рог. І я дивлюсь, що ця людина, ця рог на якій голові, вона його сильно укріпляє. Укріпляє цей рог, а потім вона так робить, якось не розрахувала, вона сама ламає цей рог. Зламала. А потім, коли вона зламала рог, вона якби в суєті, в такій, старалась його, якби його назад. І головне, що інтересно, я в сні кричу, що спасти ситуацію не вспіють, не вспіють, не вспіють. Ніякої ідеї нічого немає. Я цей сон забув геть.
І до чого ти можеш прив'язати цей сон?
Об'ясню? Потім все ясно було, як, як Божий день. Що виходить? Пройшло місяць. І я виписував Seattle Times, і я получаю, хоп, тоді ж не було інтернету, не було нічого. Що було? Телевізор ми не дивились такого, його вдома не було нічого. А, ми, а Seattle Times я виписував. І перша страничка, друг, інформація, що отравили Ющенка, і його спасали в Австрії. І моя перша реакція, я сразу вспоминаю цей сон. І я читаю цю статейку, і я кажу, що тоді Любі, кажу: "Люба, вау, дивись, цього укріпляють, а цього отруїли". <laughs> Я, мене інтуїтивно вийшло, що вони його отруїли. І цього вони хочуть знешкодити. І що виходить? Об'ясни, об'яснення сну.
Ну, давай ми зараз вернемось до нашої головної теми.
Да, я об'ясню, да, закінчу. Оце один момент. І що виходить? І що вийшло? Оцих два кандидата було, да? Янукович – це рог, який був, влада, яка була, а їхній рог – кандидат.
І вони так зробили тоді ситуацію, що вони її зламали. Вони натворили так, що вони зламали, рога цього зламали, самі зламали. Тому що все стало помаранчево. І, і цей рог був зломаний. І вони спасти ситуацію не вспіли. Третій сон, я, я забув коротенько, третій сон мені Бог показав, що президентом буде Ющенко. Я зайшов в великий склад. І великий безпорядок і хаос. Це третій сон, я вже пропускаю другий. І от він мені саме головний. І коли я знаходжусь в такому великому ангарі, в великому складі, великий хаос. І я вдруг бачу, відкриваються двері, туди заходить, реально заходить Ющенко з командою людей. Я і лице його бачу, а людей, просто групу людей. І він зайшов в цей склад, а я там якби знаходився. І він почав, зайшов і почав наводити порядок. І я думаю, хм, де ж ти взявся? Я тут якби можна порядок хотів наводити. Міняється картинка, я бачу, вже нема ні Ющенка, нікого, ні людей. І, і величезний і порядок такий, що вау. Я кричу вау. Я з цього третього сну, це ще не було ні одного тура виборів. І я зрозумів, що в цей склад зайде Ющенко, де, де ця країна, і він стане президентом. І я тоді, як в темряву, говорив десяткам, сотням. Я не знаю, що буде, але Ющенко стане президентом. Ти можеш повірити, це мені було легко такого, ну, казати. Це було дуже тяжко. Но Ющенко став президентом. Через те, да,
Але, але давай вернемося. Що буде з Україною в майбутнім? Мені хочеться, щоб прийшов мир. Те, що ти говориш, ясно подобається. Дай Бог, щоб договорились. Всі війни закінчуються за столом переговорів. Дай Бог, щоб все прийшло. Дай Бог милость. Але побачимо. Дорогі друзі, я хочу до вас звернутися.
ми да, молимося про те.
А як ви рахуєте, що буде, який кінець? Може, ви маєте власне відкриття? З вами сьогодні був з нами в ефірі пастор Володимир Оніщук. Хочеться, щоб Бог дав милость. Я скажу, друзі, давайте молитися Богу. Більше, більше. Бог сильний. Якщо навіть Бог приділяв Ніневію, да, на цю повну розруху, Бог сильний.
Бог сильний.
Відстрочить. Бог сильний навіть відмінить. Нехай йому буде слава, а нехай на землі буде мир. І як співали ангели там біля Віфлеєму, в чоловіках благовоління, да?
І, і, мир, на, і мир на землі.
Благовоління в людей і мир на землі.
І добра воля.
Нехай Бог дасть милість і Бог благословить. Подяка вам, друзі. Зустрінемося в наступному ефірі.